Вітаю! Нам потрібно записати заданий дріб словами. І як ви помітили, я не назвала цей дріб, оскільки якщо я його назву, то я одразу виконаю завдання. Тому нумо розбиратися. Ми повинні дріб шість три кома один п'ять записати словами. Зліва від коми знаходяться цифри шість і три. Давайте я запишу всі цифри різними кольорами. Далі йде кома, а потім цифри один і п'ять. Як записати словами цифри зліва від коми, тобто шість і три, ми знаємо, так? Це дуже просто. Це цифри, ці цифри ми вимовляємо як шістдесят три цілих. Я записуватиму ось тут шістдесят три цілих. І замість коми ми запишемо сполучник «і». А ось цифри після коми, тобто справа від коми, ми можемо назвати двома способами. Ми можемо сказати, що це одна десята та п'ять сотих. Або ми можемо сказати, що це п'ятнадцять сотих, оскільки одна десята – це десять сотих. Отже, разом одна десята і п'ять сотих дають нам п'ятнадцять сотих. Так, мабуть, краще так і записати. шістдесят три цілих і п'ятнадцять сотих. Саме так і буде звучати наш дріб. Можна було б, звичайно, сказати шістдесят три цілих одна десята і п'ять сотих, але погодьтеся, цей варіант сприймати на слух важче, ніж перший. Проте, проте давайте запишемо ще й другий варіант. Зараз я скопіюю і вставлю першу частину дробу. Ось так. Отже, наш дріб також можна назвати як шістдесят три цілих одна десята, це ось цей розряд, і п'ять сотих. Дійсно, другий запис важчий для сприйняття. А коли ж ми кажемо п'ятнадцять сотих, то одразу зрозуміло, про що йде мова. Перевіримо, чи це насправді п'ятнадцять сотих. Це у нас одна десята, а це п'ять сотих. Додамо ці два дроби. одна десята плюс п'ять сотих. Що ми робимо? Нам потрібно знайти спільний знаменник. Число сто ділиться як на десять, так і на сто. Отже, це і є спільний знаменник, і нам потрібно помножити і чисельник, і знаменник дробу одна десята на десять. В чисельнику вгорі ми отримаємо десять тоді, а в знаменнику внизу сто. Отже, одна десята – це те саме, що й десять сотих. Таким чином, десять сотих плюс п'ять сотих – це п'ятнадцять сотих. Ця частина десяткового дробу насправді дорівнює п'ятнадцяти сотим. Ось чому ми кажемо шістдесят три цілих і п'ятнадцять сотих. Завдання виконано. До зустрічі!